Я просто реально увидел и сошел с ума.
Слава Україні!
Героям слава! Щодня, виходячи з дому, я чіпляю цю стрічку. Щоразу, коли я приїжджаю на Майдан Незалежності, я її ховаю. Ховаю так або знімаю взагалі. Мені здається, що тут, на Майдані, я в першу чергу журналіст. Мені здається, що я, навіть коли не перебуваю тут на редакційному завданні, можу зустріти людей, можливо, політиків, можливо, звичайних активістів, з якими є про що поговорити для публікації. І мені здається, що при цьому ця стрічка буде не зовсім на місці в той час, коли я виконую журналістську роботу. Я знаю, що так само чинять багато моїх колег. Так само ми робили ще в дві тисячі четвертому році. Це дійсно так. Тоді було набагато більше символіки, принаймні в місті Києві. Тоді буквально кожен ходив з помаранчевими стрічками, але приходячи на Майдан, ми їх знімали. На жаль, все не обмежується стрічками. Приблизно півроку тому, коли ніхто не міг подумати про можливість повторення Майдану дві тисячі четвертого року зараз, один е, поважний, впливовий і е, дуже досвідчений боєць пропагандистського фронту з боку влади сказав мені в приватній розмові: повторення дві тисячі четвертого року не виключене, але цього разу ми почали першими. Я досі замислююся над тим, що в цілому він мав на увазі, але якщо говорити окремо про пропагандистську війну, як частину революції і контрреволюції, то, здається, все зрозуміло. Сьогодні дуже багато журналістів, справді журналістів, подалися в пропагандисти як з того, так і з іншого боку барикад. Саме по собі погано не те, що, можливо, сьогодні більше журналістів, ніж у дві тисячі четвертому році, підтримують владу. А я наголошую на слові «можливо», це моя приватна думка. А погано, звичайно ж, в принципі, те, що існує цей поділ. І, на жаль, він відображається на аудиторії, котра, в свою чергу, все-таки, щоб ми не говорили про теорії змов, до певної міри формує, власне, журналіст, журналістську роботу, тобто формує запит на ці дані. Мене вразив приклад буквально нещодавніх днів, здається, це було позавчора, коли один із активістів в соцмережах написав про журнал «Український тиждень», в якому я працюю. Я, написав цей активіст, страшенно здивований, як вони могли не висвітлити у своєму числі за двадцяте числа листопада початок Євромайдану.
Журнал було здано двадцятого листопада. двадцять першого листопада в день уряд заявив про відмову від підготовки асоціації з Євросоюзом. двадцять першого листопада пізно ввечері розпочався Майдан як такий. Ми не могли цього знати заздалегідь. Але згаданий мною громадянин без тіні сумніву написав: ми ж розуміємо, що таке революція, написав він. Ми ж розуміємо, що в цей момент, умовно кажучи, дякуємо хоч би за умовно, у кожних опозиційних редакціях розкриваються таємні пакети з інструкціями. У нас чомусь таємних пакетів не було. Але цей громадянин і багато йому подібних впевнені, що все робиться тільки так, що журналістики не існує, що є лише пропаганда. І проблема в тому, звичайно, що сон розуму породжує чудовиськ, що те, у що вірить широка аудиторія, реалізується. Ми це бачимо просто сьогодні. Як мені здається, поки що немає ніякого колективного рішення або бачення з точки зору професії якихось методів, які допомогли б цьому зарадити, які допомогли б з цим боротися, які допомогли б, зрештою, відвернути перетворення журналістики на суцільну пропаганду. Я далеко не найрозумніший в професії, і я теж не знаю цього методу. Все, що я можу зробити, це вдягати цю стрічку, виходячи з дому, і приховувати її, приходячи на Майдан.